Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього сімдесят кілометрів, до районного центру дванадцять кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено п'ять євровікон. Загальна площа сто шістдесят два квадратних метри. Чотири кімнати, вітальня, зала для гостей, дві віранди, три коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка тридцять вісім соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства. На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку сімдесят вісім квадратних метрів, що розташовані на сорока сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів. Встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна.
У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований. На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею сорок соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку. Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Продається будинок у селі Віняви, всього двадцять три кілометри від Львова. Загальна площа сто вісім цілих сім десятих квадратних метрів. Площа ділянки нуль двадцять п'ять сотих гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має п'ять кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські бутови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати.
За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього десять кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами. Кожні дві години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За сімдесят кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ореві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан. Загальна площа сімдесят вісім цілих дві десятих квадратних метра та має чотири кімнати. сім цілих сім десятих метра займає кухня, дев'ять цілих сім десятих метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом. Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину. Нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка п'ять цілих шість десятих соток приватизованої землі. На території є господарські споруди. Асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі.
Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів з кухнею в тринадцять квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю. Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.